Друзі, всіх вітаю! Прийшла така свіженька монетка, одна копійка дві тисячі дев'ятого року зі слідами прокату листа. Аверс монети стандартний, тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці, листя каштану. Гурт гладкий, реверс має напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. І, як бачимо, видно такі по аверсу, реверсу полоски. Це сліди проката листа. На сьогоднішній день ціна таких монет коштує від двох доларів. Це доволі низька ціна для такої монетки. Деякі екземпляри я купую таких монет. Якщо у вас є, скидайте фото на пошту. Ця монетка була куплена у підписника, но через аукціон Віоліті. Він мені скинув ссылки, які в нього є монети, і я в нього там щось близько ста двадцяти монет, я їх викупив. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.